А я підкреслю українцям, от є QR-код.
Да.
Друзі, є бажання допомогти, будь ласка. Так само інформація буде в Фейсбуку, на групі волонтерського об'єднання «Борщ для ЗСУ».
Ну, бабусечки приносять. Бабусечки приносять.
І бабусечки не залишаються.
Немає маленьких сум. Це просто сума, да.
Немає, немає. По можливості, звичайно, ніхто нікого не примушує, але по можливості, будь ласка.
Да. До речі, сьогодні зраночку ви коли приїхали, прийшла бабусечка, принесла три коробочки різних смаколиків, яка вона сама пече, і кожної п'ятниці нам приносить. До речі, блін, куди ми? Куди що? А, сьогодні вона не принесла, тому що не була, да, бо не було електрики.
Вона пастилу принесла, да.
Вона приносить, вона сьогодні принесла обереги, вона робить обереги.
Четвер, мабуть, приносить.
Угу.
Обереги і пастилу.
І ми
І пастилу ми вже.
І пастилу, цукати ми вже запакували, все вже хлопцям.
І горіхи вона принесла.
Да. І вона кожну п'ятницю приходить.
Ми вже все.
Вона є і ходить.